Смугасті та ароматні. Медики в один голос запевняють, кавуни і дині для людського організму – справжній скарб.
Обладают желчегонным и мочегонным эффектом, поэтому могут использоваться при хронических заболеваниях печени, желчевыделительной системе, особенно при застойных явлениях в желчном пузыре, при мочекаменной болезни, циститах, пиелонефритах. Благодаря содержанию холина, фолиевой кислоте, витамину С, они замедляют процесс развития атеросклероза и снижают уровень холестерина в крови.
Та наразі їм ще не сезон. Цьогоріч ягоди з'явились на столичних ринках майже на місяць раніше, ніж зазвичай. Ціни поки що кусаються.
Чотири арбуз і динька п'ятнадцять тринадцять. Беруть люди? Беруть. Ну, ще не так, ще бояться багато.
Пані Ірина запевняє, товар справді кримський, а не імпортний, хоч і ранній, але цілком безпечний.
На нітрати провіряє лабораторія, то на час, на даний момент, то на нітрат нормально сказали, що при нормі там сто, сто п'ятдесят, сто двадцять сім взагалі, чисто нормальна диня.
Натомість лікарі радять бути обережними, хоча у столиці випадків отруєння цими ягодами ще не фіксували, кавуни та дині таки можуть вкласти людину на лікарняне ліжко.
Отравления бывают достаточно серьезные, особенно это касательно детей. Дети, детям нужна небольшая дозировка тех же нитратов, которые содержатся в бахчевых сейчас, чтобы отравиться. И отравление иногда приводит к смертельным исходам.
Справжній рай для любителів цих ягід почнеться не раніше серпня. Тоді на столичних ринках їх будуть тони. До речі, саме тоді має знизитись і ціна, кажуть продавці. За їхніми прогнозами, кавуни коштуватимуть по півтори-дві гривні за кіло, диня – в межах шести. Наталя Шумейко, Микола Ляшко, телеканал «Київ».